Збірна Португалії повертається в Україну. Такий головний підсумок першого чвертьфінального поєдинку чемпіонату Європи, який напередодні відбувся у Варшаві. Португальці закономірно переграли чехів, які старалися, але все ж їхніх старань не вистачило, щоб зупинити Кріштіану Роналду і компанію. Кріштіану Роналду таки забив на сімдесят дев'ятій хвилині, перед тим двічі обстукавши стійки воріт Петра Чеха. Сьогодні на чемпіонаті Європи збірна Німеччини складатиме екзамен проти команди Греції, відомої своїм захисним футболом, який іноді дає грекам шанс навіть виграти чемпіонат Європи, як це було у дві тисячі четвертому році. З іншого боку, на цьому чемпіонаті Європи греки саме завдяки якісній грі у захисті змогли переграти фаворитів останнього туру у групі А росіян і сенсаційно до певної міри вийти до чвертьфіналу. Що сьогодні переможе? Питання.
А який буде рахунок?
А я відповім цифрами статистики. На цьому чемпіонаті ще не було рахунків нуль нуль, це швидше про Грецію, і три нуль, це можливо про Німеччину. Стежте за нами на сайті Радіо Свобода, а також офіційних сторінках у мережах Twitter, Facebook та YouTube.